Моя подорож розпочалася холодного лютневого ранку. Маршрут Київ – Париж зайняв близько 2 днів в дорозі з однією пересадкою в Празі. В автобусі багато літніх і молодих жінок. Нагадую, це був лютий 2023 року. В Україні на той час вже рік йшла повномасштабна війна. Додаток Flixbus дозволяє обрати собі місце в автобусі. Я взяла сидіння одразу за водієм, щоб вікно було переді мною. З Києва до Варшави Flixbus дав старий автобус, в якому було багато вільних місць. Я влаштувалася на двох сидіннях і гарно виспалася. В дорогу тепер обов'язково буду брати флісовий плед та подушку. Google-перекладач допоміг поспілкуватися із спеціалістом та з'ясувати інформацію про очікування на свій автобус до Парижа. Я вирішила зачекати в кав'ярні і лише згодом зрозуміла, що це був Starbucks. В Starbucks я підсіла до дівчини. Виявилося, що вона з Індії. Взагалі в кав'ярні було дуже багато людей, і всі вони розмовляють на різних мовах. Враження, що кордони стерті і люди просто собі їздять куди хочуть. Спілкуються, хоча не знають чужої мови, але жестами, посмішками, окремими словами можна зрозуміти один одного. Було б тільки бажання. Багато жінок мого віку і старше самостійно подорожують. Єдине, що тільки потім починаєш розуміти, що весь цей потік людей збільшився зараз внаслідок війни. Вже в Празі моя племінниця надіслала мені лист календаря. Подивіться на дату. Так співпало, що моя подорож теж розпочалася 8 лютого. Ця поїздка була для мене серйозним викликом. Одна, без знайомих, лише шкільний рівень знань англійської мови, з пересадкою в чужій країні. Їхала самостійно, а не в складі туристичної групи, що було б набагато легше. Кілька разів міняла квитки на автобус Flixbus, бронювала готель через сайт Booking. Але війна показала, що не варто відкладати свої мрії і боятися вже нічого не треба в принципі. Тож я на кілька днів взяла відпустку за свій рахунок і поїхала. Поїхала, щоб перезавантажитися та з новими силами працювати з моїми улюбленими учнями. І тут, в Празі, німецький автобус Flixbus з символами рідного Києва розчулив мене до сліз.
Вже під вечір, коли чекала на автобус, до мене підійшов араб, який теж мав їхати до Парижа. Його батьки з Алжиру, але сам він народився в Чехії. Говорив зі мною чеською, англійською, французькою. Я майже не розуміла його, бо дуже швидко розмовляв. У відповідь кажу йому: "I don't speak English. I'm from Ukraine. My English is very bad." Він сміється: "Okay, okay." Почав зі мною розмовляти англійською повільніше, то я й зрозуміла, звідки він і куди їде. Так, за 4,5 години очікування в Празі я поспілкувалася з кількома іноземцями. Це дуже незвично для мене. До чого я це згадала? Мені тоді так соромно стало. Знаю лише українську, російську і все. Безліч причин знаходиш, щоб не вчити англійську. А тут людина кілька іноземних мов знає, спілкується зі світом. Після цієї поїздки я почала активніше вивчати англійську та намагалася її залучати на уроках географії. З Праги до Парижа я вже їхала на сучасному двоповерховому автобусі Flixbus, сиділа за столиком біля вікна. Не рекомендую це місце для тривалих поїздок. Того разу мені пощастило, навпроти сиділа тільки одна дівчина, тож у нас поряд були вільні крісла. Головна проблема може бути з ногами. Люди будуть заважати один одному за столом, бо ноги нікуди сховати, сидите навпроти один одного. До речі, того араба не взяли в автобус, водії поліцію викликали на нього, не схотів сплачувати надмірну вагу свого чемодана.